Вони дають одразу цю компенсацію, чи спочатку ми платимо, а потім лише компенсують? Питання стосується єОселі. І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться, дане питання стосується єОселі, а саме змін від 10 вересня, яке стосується саме для ВПО. А що стосується компенсації, там може бути компенсація в розмірі 70% від вартості аванса, від суми аванса, 40 тисяч гривень на всі витрати, які є додаткові, тобто це може бути там страхування, комісія банка, напевно, ще нотаріальні якісь там витрати будуть. І третя компенсація – це перший рік платежів. Так само з пенсійного фонду буде сплачуватись 70% від загального платежа першого року. Так от, що стосується компенсації цих всіх платежів, вони мають бути до самої угоди по єОселі. Тобто, як це має бути, як це написано в постанові? Спочатку банку погоджують кредит, потім відправляється цей клієнт на реєстр на пенсійний фонд, і стає так само він в чергу, тобто людина має чекати гроші раз і має чекати ще компенсацію два. Чекає компенсацію від пенсійного фонду, на той час вже у людини має бути відкритий рахунок в банку, і коли настає черга даної людини, їй падають ці гроші, тобто падає перший внесок, частина, падають 40 тисяч компенсації на витрати і падають одразу за перший рік 70% від всіх платежів, які мали бути в перший рік. От, оце все падає на рахунок, і лише після цього можна вже робити видачу по кредиту по програмі єОселя. Але дивіться, наразі ще поки немає повноцінної інформації, коли буде виплачуватись, як воно буде виплачуватись, які будуть черги, тому що, наскільки нам відомо на сьогодні, то от ця черга, якщо хтось застряв, тобто людина шукає ще поки там собі нерухомість, там чи якісь ще другі нюанси є, інша людина, яка в черзі стоїть, а це по всій країні, вона не зможе рухатись вперед. Це так нам пояснювали. Можливо, щось зміниться, можливо, щось буде по-іншому. І друге, ще поки досі так само воно повноцінно не працює, тому що є там багато яких нюансів, які заважають видачі даних кредитів. І постанова там трошки переписується, і в банках є ще нюанси, тому воно є, воно скоро запрацює, але наразі ще поки не працює. Гарного дня!